Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням усиновлення, позбавлення батьківства, відновлення батьківства, європейської практики з прав людини в питаннях батьківства і, знову ж таки, поновлення і позбавлення батьківства, а також оспорювання батьківства і процесуальних аспектів. Верховний суд підготував відповідний огляд, і я постараюся зараз дуже коротко розповісти про ті рішення, він досить об'ємний, про ті рішення і ту судову практику, яка була сформована з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, тобто фактично за, я так розумію, час існування Верховного суду, оцього нового без України, яка практика прийнята. Поки ви дивитесь, ви зручно вміщуйтесь, беріть водичку, печиво, чайок, трошки послухайте, або просто послухайте, і щоб розуміти практику. Від себе можу додати, що фактично всі ці справи, це вони дуже індивідуальні. Тобто кожна ситуація, не можна сказати, що от є рішення Є С П Л, і от аналогічно потрібно, чи є рішення Верховного суду, і аналогічно потрібно приймати рішення. Ні. Кожна справа з огляду на ті докази, які в ній, в ній є, фактично може бути розглянута в одну сторону, може бути розглянута при тих же обставинах зовсім в іншу сторону. Тому на це варто звертати увагу. Но все одно, так мовити, вектор руху потрібно розуміти. А головний вектор руху – це що повинні в першу чергу дотримуватись права дитини. Це найголовніше в цих справах. І так, поїхали. До речі, не забувайте підписатись на канал, можете авансом тут поставити вподобайки. Якщо є таке бажання, можете стати спонсором каналу. Тут під відео є відповідні реквізити. І під відео буде також розміщено посилання на цей огляд безпосередньо цих судових рішень. І так, потрохи поїхали. На що варто звернути увагу? Перше питання – це позбавлення батьківських прав, при яких можливо обставинах, при яких неможливо, на що звертати увагу. Перше рішення, на яке я хочу звернути увагу, що фактично проживання дитини впродовж тривалого часу в новій сім'ї, створеній батьки чи матір'ю, а також відсутність побачень дитини з тим батьків, яким вона не проживає, не є підставою позбавлення батьківських прав. Тобто не можна відірвати дитину від біологічної матері чи від біологічного батька, на це потрібно доводити обставини неучасті. Далі я вам про це детально розповім. Наступне судове рішення говорить про те, що лише тільки факт заперечення проти позову про позбавлення батьківських прав не є достатньою підставою для відмови в позові. Тобто особа повинна довести, що вона дійсно хотіла, дійсно не могла, дійсно в неї було бажання і можливість, і їй не давали спілкуватися з дитиною, не могла надати відповідну фінансову допомогу, хоча хотіла це робити. Тобто потрібно тільки сказати «ні, я хотів», цього буде недостатньо, і фактично це може призвести до позбавлення батьківських прав.
Що стосується, знову ж таки, позбавлення батьківських прав, починаючи з моменту народження дитини, у разі якщо особи самоусунулись від її виховання, підтримання, піклування, фізичний і духовний розвиток, то тут встановлюється якнайкраще, знову ж таки, інтереси дитини, дотримання інтересів дитини. І кожен учасник судового розгляду, розгляду, який досяг чотирнадцяти років, може заявити відповідний позов самостійно. Тобто дитина, якщо вона досягла чотирнадцяти років, вона може такий позов про позбавлення батьківських прав може заявити самостійно і надати відповідні докази. На це варто звернути увагу. Наступна справа говорить про те, що сам факт тільки взяття одного з батьків під варту, знаходження її там чи його в місцях позбавлення волі не є достатньою підставою для позбавлення батьківських прав. Тобто, якщо є саме фізичні такі обмеження, те ж саме стосується і непідконтрольних територій, якщо особа знаходиться і не може переїхати в Україну, це також не є достатньою підставою для позбавлення батьківських прав, і на це варто звернути увагу. Наступне рішення, яке якраз і говорить про можливість позбавлення батьківських прав. Ну, тут потрібен комплексний підхід і розписує тут дуже багато, що у разі, якщо протягом тривалого часу відсутнє піклування про фізичний розвиток, моральний розвиток дитини, підтримка дитини, харчування, медичний догляд за дитиною і таке інше, це все в сукупності може, і саме що це тривалий час відбувається, це все може в сукупності і свідчить, і бути підставою позбавлення батьківських прав. Ну, знову ж таки, це все потрібно доводити. Наступне, на що варто ще звернути увагу, це те, що непорозуміння між батьками стосовно там якогось приводу не є підставою там, приводу там, виховання, чи в ту школу віддати, чи в іншу, чи в ту спортивну, чи в іншу секцію. Це не є підставою для позбавлення батьківських прав одного із батьків, який не погоджується чи з яким дитина не проживає. Тут повинні бути безпосередньо переважати інтереси самої дитини в першу чергу, а не вирішувати спір між батьками, чим повинна дитина займатися. Наступне рішення, про що говорить Верховний суд, це те, що наявність заборгованості щодо сплати аліментів сама по собі не є підставою для позбавлення батьківських прав. Несплата аліментів сама по собі також не є підставою для позбавлення батьківських прав. Те, що я говорив, повинен бути комплексний, комплексне вирішення цієї ситуації, тобто коли особа і не тільки не сплачує аліменти за якимись там обставинами, а саме і не цікавиться дитиною, не займається там духовним розвитком, не намагається навіть зустрітися з дитиною. Це все, знову ж таки, потрібно буде доводити. Це може бути, але виключно тільки заборгованість по аліментам не є підставою позбавлення батьківських прав. І також стягнення цих аліментів в судовому порядку також не є такою підставою.
Що стосується, тут дуже цікава історія. У нас такі справи є, і дуже багато українок, у яких чоловіки іноземці поїхали з України, тут вони народили дітей, батьки іноземці поїхали з України і не цікавляться безпосередньо ні вихованням, не пересилають грошей, не займаються якимось духовним, тобто і спілкуванням з дитиною, то саме от перебування одного з батьків тривалий час за кордоном, те, що він не цікавиться безпосередньо дитиною, може бути підставою щодо позбавлення батьківських прав, і це не буде порушенням його прав відповідно до вимог конвенції. Наступна судова справа, про що говорить Верховний суд, це відмова батьків усиновлювачів від дитини. В даному випадку суд може тих позбавити батьківських прав, однак з одночасним стягненням з них аліментів на утримання цієї дитини. Ну, знову ж таки, повинен всі обставини такої справи з'ясувати. На жаль, такі справи також бувають. Наступна також справа дуже цікава, вона дуже часто трапляється. Питання стосовно вивезення дитини за кордон. Верховний суд говорить, що лише виключно факт вивезення дитини за кордон не є підставою і порушення там прав одного з батьків, чи той, з яким виїхала дитина, чи той, який залишився, не є підставою як одного батька позбавлення батьківських прав, так і іншого з батьків позбавлення батьківських прав. Потрібно розглядати комплексно. І знову ж таки, звертаю увагу, в інтересах дитини. Тепер, що стосується висновків органів опіки і піклування. Верховний суд прийшов до висновку, що це такий висновок носить виключно рекомендаційний характер. Тобто навіть якщо органи опіки вирішують, що потрібно позбавити батьківських прав, чи навпаки не потрібно позбавляти батьківських прав, це виключно носить рекомендаційний характер, який суд може врахувати при прийнятті рішення, а може не врахувати з огляду на інші докази, на спілкування з дитиною, на ті обставини, покази свідків і взагалі обставини справи, яка розглядається в суді. І знову ж таки, якнайкраще відповідає інтересам дитини. Та ж сама ситуація стосується і думки дитини, яка озвучена нею в судовому засіданні. Верховний суд зазначив, що це потрібно, якщо дитина може висловити свою думку, потрібно її заслуховувати, однак вона не може бути вирішальною для прийняття рішення щодо позбавлення або не позбавлення батьківських прав, тому що батьки можуть впливати на дитину, і суд, знову ж таки, комплексно повинен оцінити всі інші обставини, які існують в тій чи іншій справі. Що стосується поновлення батьківських прав, тут є два дуже цікавих рішення. По-перше, що особа, яка позбавлена батьківських прав, у разі, якщо вона виправилась, своєю поведінкою довела, що вона може піклуватись за дитиною, тобто має постійне місце роботи, проживання, відповідно, вона повернулася в нормальний стан, Батьківські права такій особі можуть бути поновлені, знову ж таки, враховуючи інтереси і самої дитини також. Однак, у разі, якщо особа, от наступне рішення, продовжує вживати наркотики, вести аморальний спосіб життя, фактично немає постійного місця роботи і не можна вважати, що особа належним чином буде утримувати дитину, піклуватись по неї, то в даному випадку в поновленні батьківських прав може бути судом відмовлено. Тепер питання стосовно встановлення або визнання батьківства. Тут теж дуже цікаві справи за цей час були розглянуті. Перша справа, вона вкрай цікава. Питання стосовно визнання батьківства. Вимога матері про включення запису стосовно батька дитини. Відповідно до українського законодавства, з таким позовом повинен звертатися сам батько дитини. Саме він наділений такою цивільною правоздатністю, так мовити, що саме він повинен звертатись з позовом для того, щоб встановити безпосередньо, верніше, внести такий запис. Однак, наприклад, якщо ця особа померла. В даному випадку Верховний суд прийшов до висновку, що це є прогалина в українському законодавстві, однак, знову ж таки, для найкращого забезпечення прав дитини, для того, щоб вона знала, хто є її батьком, такий спір може бути в суді розглянутий, і рішення може бути прийнято стосовно встановлення батьківства померлої особи. Ну, з огляду, знову ж таки, на всі докази, які будуть міститись в матеріалах справи. Знову ж таки, якщо чоловік не знав, що він є батьком дитини тривалий час, на судовий захист не подавав протягом року від дня народження дитини, однак в подальшому дізнався, ну, він повинен бути це довести, то на протязі року з моменту, коли він дізнався, він має право звернутися з відповідним позовом стосовно встановлення батьківства. В даному випадку, знову ж таки, у разі, якщо буде визначений судом поважність цього пропуску причин пропуску, то може встановлено батьківство з покладенням відповідних обов'язків на цього чоловіка стосовно утримання дитини. Тепер, що стосується виключення запису про батьківство, також є такі справи. По-перше, Верховний суд звернув увагу, що наслідок виключення запису з актових записів запису про батьківство за собою несе те, що особа вже не вважається батьком, і навіть якщо є рішення про стягнення аліментів, є заборгованість по аліментам, ця рішення не виконується і заборгованість з аліментів, навіть наявна заборгованість, не стягується, так як буде встановлено, що ця особа не є батьком дитини.
Наступне, на що звернув увагу Верховний суд, що у разі відсутності кровного споріднення між особою, записаною батьком дитини, і безпосередньо дитиною, суд повинен постановити рішення про виключення відомостей про особу як батька дитини з актового запису про її народження. Ну, у разі, якщо доказів не буде, то відмовити в задоволенні саме такого позову. Тобто тут належний спосіб захисту, виключення актового запису. І що стосується питання, якщо батько дитини в момент реєстрації себе батьком дитини знав, що він не є батьком дитини або не міг про це не знати, то обставини, які стверджуються однією стороною і визнаються іншою стороною, можуть бути прийняті судом як належний та допустимий доказ, на підставі якого вже буде прийнято рішення стосовно виключення актового запису чи відмови в такому виключенні. Що стосується відібрання дитини від батьків, у нас же ж можуть бути не тільки позбавлення батьківських прав, а можуть бути і відібрати дитину від батьків для того, щоб якнайкраще піклуватись про цю дитину. За кордоном ця практика вкрай розвинута, в Україні вона не так розвинута. І так, на що звернув увагу в даних справах Верховний суд? Що під час таких розгляду таких справ у разі відібрання дитини без позбавлення батьківських прав судам обов'язково необхідно перевіряти всі обставини, які можуть бути перешкодою щодо повернення дитини таким батькам. Тобто наявність таких перешкод, якщо, наприклад, батько так і не працює, веде аморальний образ життя, є підставою, знову ж таки, відмові в задоволенні позову стосовно повернення батькам цієї дитини. При цьому під час вирішення справ про відібрання, у разі, якщо нема родичів, в першу чергу треба на це звертати увагу, щоб були родичі у цієї дитини, які, якщо готові взяти цю дитину собі, потрібно їм передавати цю дитину без позбавлення батьківських прав. У разі, якщо таких родичів немає, то, звичайно, передавати її органам опіки і піклування, які вже будуть належним чином піклуватись про цю дитину. Що стосується певних процесуальних прав в цих справах. Це стосується питань про встановлення батьківства. Це дуже важливі також справи, дуже важливі висновки, що у разі, якщо особа, батьківство якої встановлюється чи оскаржується, безпідставно, неодноразово не з'являється до експертної установи стосовно відібрання відповідних зразків для того, щоб за Д Н К встановити її батьківство, то це є підставою для суду вважати цей факт доведеним. Або якщо оскаржуються батьківські права, то що він не є батьком, або навпаки, що встановлюються батьківські права, що він є батьком цієї дитини. Тобто, якщо неодноразово ухилялась з експертної установи, відповідно, суд має право, Верховний суд це встановив, самостійно прийняти цей факт без відповідної експертизи.
І знову ж таки тут два рішення з цього приводу, що не та ж сама ситуація, неодноразове нез'явлення до відповідної експертної установи є підставою щодо спростування його прав про батьківство, там, де оскаржувалось батьківство. Тепер ще хочу звернути швиденько увагу на ті рішення Європейського суду, які тут наведені саме з цього приводу. Це перше рішення Мамчур проти України. Питання дуже цікаве, коли е, чоловік з дружиною розійшлись, дитина поїхала з дружиною, потім дружина померла, е, дитина проживала з її матір'ю, тобто з бабусею. Однак чоловік неодноразово намагався і через суди, і через органи опіки отримати можливість і забрати собі дитину, а за цей час бабуся ще й встановила опіку над цією дитиною, оскаржити це. Їй всі суди відмовили, Європейський суд встановив тут порушення прав батька на спілкування з дитиною і втручання в особисте життя. Ще одне рішення, тобто особа проявляла активно свою діяльність. Ще одне рішення – це Ілля Ляпін проти Росії, де встановлена тут ситуація навпаки. Тобто особа була позбавлена батьківських прав, дитина проживала вже з матір'ю і з іншим чоловіком, дитина сприймала іншого чоловіка як свого батька. Цей зрідка там щось нагадував про себе, там не давав ніякої якоїсь серйозної допомоги. І от е, фактично намагався оскаржити в судах, йому було відмовлено стосовно <clears throat> от, питань національних судів, те, що дати спілкування з цією дитиною, його позбавили, він узнав, його було позбавлено батьківських прав. Фактично при цьому він не намагався в цей час встановити якийсь зв'язок, виправитись. Його було позбавлено батьківських прав, він намагався це оскаржити в Є С П Л. Є С П Л сказав, що ні, ваші права не були порушені, треба було спілкуватися з дитиною. Ще одна справа проти Росії. Тут питання в тому, що особа намагалась навпаки встановити батьківство особи. Був проведений Д Н К-тест, який встановив дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків співпадіння з дитиною. Однак були допущені певні процесуальні порушення, і суди у зв'язку з цим відмовили в задоволенні позову про встановлення батьківства. Є С П Л сказав, що це неправильно, так як було експертизою це доведено, результати експертизи ніхто не оскаржує, то це було дійсно втручання і в права дитини, і в права матері, і тому такі рішення не можна вважати законними і справедливими. Ще одна дуже цікава справа по Норвегії. Тут питання в тому, що <clears throat> жіночка Була скрай незадоволеному матеріальному стані, вона народила дитину, проживала в відповідному центрі сім'ї, однак чомусь місцеві органи ювенальної юстиції вирішили відібрати в неї дитину, передати усиновлювачам. І в даному випадку вона оскаржувала всі ці дії, і Європейський суд встановив, що так, дійсно право на повагу до приватного життя було порушено. Ще одна цікава справа по Болгарії. Тут питання, знову ж таки, до наших правоохоронців, і суддям також на це варто звернути увагу. Була заявниця, їй було чотирнадцять років. Власті Болгарії за запитом про екстрадицію арештували четвертого грудня. Вона залишилася сама вдома, тому що її обох батьків заарештували. Сама вона була до сімнадцятого грудня, коли їх випустили на волю за цим запитом екстрадиційним. І от за цей час з дитиною, ну, чотирнадцять років, все ж таки дитина, нікого не було, органи влади не надали ніяких там піклування про дитину, і Європейський суд встановив порушення прав дитини, тому що є неповнолітня дитина, а суди не дали жодної оцінки, і органи державної влади не піклувались, ну тут трохи більше ніж тиждень, щодо дитини, щодо того, як вона проживає, чим вона, що вона <clears throat> споживає, що взагалі з нею відбувається. Тому це є грубим порушенням. Ну, як я вже зазначав, кожна справа є індивідуальною. І у нас є дуже багато таких справ, дуже багатий досвід в сімейних справах і в питаннях і усиновлення, і позбавлення батьківства. Якщо у вас виникають питання, звертайтесь, ми вас проконсультуємо і вирішимо, чи є сенс звертатись до суду і, або навпаки, яким чином захищати ваші права у разі, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, Україна обов'язково переможемо. І все буде Україна. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!